Тобі присягаю на вірність свою.
На щедрім ґрунті проростає все – добро і зло, жадане і немиле. На все життя людина пронесе те, що з дитинства в серці заронила. Зі словом Божого благословення звертається до випускників отець Ростислав.
Вибачте, тоді я погнав скоро, там парад знімав, коли війська йшли, то я не встиг зреагувати.
Христос Воскрес! Вельмишановний пане голово, дорогі випускники, вчителі, батьки, святкова громада.
Тебе треба тоді було знімати.
Сьогодні є радісний величний день. І в цей день сьогодні ми прийшли, щоб поділитися радістю один з одним. Всі наші взори сьогодні є спрямовані на вас, дорогі випускники. Ця мить, вона запам'ятається у ваших серцях.
І ви часто в своїх спогадах будете повертатися саме до сьогоднішнього дня, коли ви вступаєте у доросле життя. Напевно, зараз вас мучать думки, яким воно буде це життя, які будуть миті радісні чи веселі, чи буде смуток, а може і печаль. Але завжди старайтеся собі пам'ятати, що якщо може якась невдача у світі, то в очах Божих вона може виглядати як радість і благословення. Я вам бажаю, щоб ви не згубилися в цьому світі, а кожен віднайшов своє покликання. А це покликання завжди дорівнювало волі Божій. Хай Господнє благословення перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Христос воскрес!
Де любов народу і величні храми, де Франка стежина і молитва мами, де Шевченка слово повік не згасає, там моя країна, іншої немає.
Право покласти квіти до пам'ятника Тарасові Шевченку надається Радіоновій Ользі, випускниці загальноосвітньої школи номер п'ять, та Хіровичу Святославу, випускнику Дрогобицької гімназії.
Дороги іншої не треба, і зумить чумацький шлях.
А Іванові Франку, Полянко Марії, випускниці загальноосвітньої школи номер чотири, та Клонцику Ростиславу, випускнику загальноосвітньої школи номер сімнадцять.
До пам'ятника Степанові Бандері квіти покладають Бурда Марта, випускниця загальноосвітньої школи номер п'ятнадцять, та Бейзек Роман, випускник спеціалізованої школи номер два.
Перед початком свята випускники шкіл міста Дрогобича вшанували пам'ять загиблих героїв покладанням квітів до підніжжя пам'ятників борцям за волю України.
А зараз до вітального слова запрошуємо міського голову Олексія Васильовича Радзієвського.
Дорогі випускники, шановні освітяни, батьки, всі гості нашого міста. Нині нас зібрала надзвичайно важлива подія – початок нового шляху в самостійне життя наших випускників. Це свято завжди є урочистим, радісним і водночас хвилюючим. Доросле життя є великим іспитом, де доводиться відповідати за кожний крок і за кожне своє слово. Ще вчора, шановні діти, вас називали ласкавим батьківським словом «діти». А від сьогодні вам, молодим і талановитим, самостійно доведеться приймати свідомі рішення, здобувати досвід, власними силами і здібностями будувати своє майбутнє. Зараз перед вами, дорогі випускники, відкрито багато можливостей та перспектив. Ставте собі найвищі цілі та впевнено досягайте їх. Пам'ятайте, що від ваших ідей, творчості, від вашої думки, працьовитості залежить завтрашній день нашої дорогої України і завтрашній день нашого рідного краю. Вірю, що висіяне в школі зерно науки дасть добрі сходи і зросте в ваших душах урожаєм мудрості, натхнення, патріотизму. Цього навчального року у численних конкурсах Оглядах, олімпіадах, змаганнях Drogobych був одним з кращих в області і в Україні. п'ятдесят чотири учні загальноосвітніх, загальноосвітніх навчальних закладів стали переможцями всеукраїнських конкурсів, олімпіад і здобули сімдесят перемог. Серед них переможці всеукраїнських олімпіад з базових дисциплін третього та четвертого турів, а саме Хомин Ірина, випускниця Дрогобицької спеціалізованої школи номер два. Кашеба Мирослав, випускник Дрогобицького педагогічного ліцею. Копач Олена, випускниця Дрогобицького педагогічного ліцею. Солопатич Ростислав, випускник Дрогобицького педагогічного ліцею. Григорович Богдан, випускник Дрогобицького педагогічного ліцею. Новожилов Віктор, також випускник Дрогобицького педагогічного ліцею. Гривнак Марта, також випускниця цього ж навчального закладу. Файчак Христина, випускниця Дрогобицького ліцею. Марченка Юля, випускниця загальноосвітньої школи номер один. Карпен Христина, випускниця Дрогобицької гімназії. Ільницька Анна Марія, випускниця Дрогобицької спеціалізованої школи номер два. Костирко Віталій, випускник Дрогобицької спеціалізованої школи номер шістнадцять, чемпіон України з велоспорту. Белс Тарас, випускник Дрогобицької загальноосвітньої школи номер чотирнадцять, чемпіон міжнародного юніорського турніру з кікбоксингу. Drogobych пишається вами по праву. Окремо хочу привітати батьків, учителів та всіх освітян. Сьогоднішні випускники виростали у вас на очах. Разом з ними ви пройшли цей довгий, непростий шлях. Раділи їхнім успіхам, переймалися невдачами, підтримували у важку хвилину. Дякую вам всім за цю нелегку і дуже відповідальну працю. У цей урочистий день не можу не згадати кращі загальноосвітні навчальні заклади Дрогобича, де зростає наша талановита молодь, цвіт нашої нації. Це, безумовно, Дрогобицький педагогічний ліцей, директор Заяць Ольга Василівна.
Дрогобицька гімназія, директор Лепкий Іван Іванович. Дрогобицька спеціалізована школа номер два, директор Панькевич Лариса Іванівна, депутат міської ради. Дрогобицька загальноосвітня школа номер один імені Івана Франка, директор Лужецька Ольга Васильівна та інші навчальні загальноосвітні навчальні заклади нашого міста. Дрогобицька загальноосвітня школа номер п'ятнадцять, директор Логин Ігор Львович. Бажаю всім вам віри у завтрашній день, добра, благополуччя, міцного здоров'я і злагоди у ваших родинах. А випускникам впевненості у власних силах, широкої та щасливої життєвої дороги. Дякую.
Для зачитання наказу про нагородження медалістів запрошується начальник відділу освіти виконавчих органів Дрогобицької міської ради Сушко Петро Ярославович.
Всечесний отче, шановний пане голово, батьки, вчителі, гості, дорогі випускники. Мені дуже приємно від відділу освіти привітати вас з успішним завершенням навчання в школі.
На Ютубі.
Ви стали дорослими. Перед вами незалежне зовнішнє оцінювання, перед вами нове життя. Я бажаю вам успіхів на нових життєвих дорогах, але запам'ятайте, що успіх приходить до тих, хто займається справою, яку найбільше любить. Прожийте своє життя гідно, бо стати, для того, щоб стати героєм, потрібна лише одна мить. А щоб стати гідною людиною, потрібно ціле життя. Успіхів вам, терпіння, добра і нових злетів. Я попрошу Олексія Васильовича, Тараса Михайловича, Олександра Михайловича вручити нагороди, з які заслужені наполегливою працею, терпінням і здобутками. Наказ номер сто вісімдесят два про нагородження випускників золотими та срібними медалями дві тисячі дванадцятого року. Нагородити золотими медалями за високі заслуги, за високі досягнення в навчанні учнів Загальноосвітня школа номер один Марченко Юлію Вікторівну,
Де твоя? Але про- проти сонця якраз попало.
Барановського Назарія Ігоровича, Папалай Оксану Зиновіївну.